Вітаю! До вашої уваги основні події минулого тижня у роботі міської влади. 3 червня гуманітарна місія «Проліска» за підтримки УВКБ ООН продовжила забезпечувати будівельними матеріалами та непродовольчою гуманітарною допомогою марганчан, житло яких постраждало від ворожих прильотів. Дякуємо за підтримку та увагу. Трагічна звістка для Марганецької громади. 1 червня зупинилося серце нашого захисника, молодшого сержанта Національної гвардії України Дмитра Георгійовича Новінського, 1981 року народження. 5 червня на центральному кладовищі з героєм прощалися його рідні, представники міської влади та побратими. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Світла пам'ять. Днями для літніх людей, осіб з інвалідністю та маломобільних, які знаходяться на обліку у Марганецькому центрі соціальних послуг, громадська організація «Народна самооборона Львівщини» передала 500 пар шкарпеток тапочок, які стануть у нагоді зазначеним особам. Ми щиро дякуємо за увагу до наших марганчан. 4 червня – день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. До цієї трагічної дати представники міськвиконкому та установ міста розвісили паперових янголятків на деревцях, як символ вічної пам'яті та скорботи. Світла пам'ять дітям. Ще 22 дитини з прифронтового Марганця отримали двотижневе оздоровлення у Закарпатському обласному дитячому санаторії «Малятко». Дякуємо за повноцінний відпочинок наших дітей. Мешканці селища Єлінка нарешті отримали довгоочікуване водопостачання. Шлях води до людей був довгим, цілих 2 роки. Але завдяки спільним зусиллям мешканців селища та працівників міськводоканалу вода надходить поступово до ялівчан. На сьогодні більшість ділянок населеного пункту вже забезпечено водою, на інших місцях роботи тривають. Американська організація «Джем» у співпраці з Говард Баффет у період з 2 по 6 червня видала марганчанам 8856 пляшок питної бутильованої води. «Джем» допомагає та підтримує. До Всесвітнього дня охорони довкілля про діяльність підприємства «Комунальник» розповідає наш наступний матеріал.
Про важливість щеплення проти вірусного захворювання кору розповідає лікар-епідеміолог Любов Мінгараєва.
Кір – це така інфекційна хвороба. Симптомами може це захворювання на кір привести до смертельного випадку. Що необхідно знати про профілактику кору? По-перше, проти кору відсутні лікувальні засоби, ліки. І найкраще, і єдине, що може попередити захворювання на кір, це вакцинація. В Україні, згідно національного календаря щеплень, проти кору достатньо провести 2 щеплення, і це дасть 100% гарантію дитині, підлітку чи дорослому не захворіти.
6 червня міський голова Геннадій Боровик тепло вітав юнаків та дівчат, які прощаються з дитинством та вирушають у доросле життя. Цього року 28 випускників отримали свідоцтво з відзнакою про повну загальну середню освіту, 33 випускники свідоцтва про базову середню освіту з відзнакою. Щасливої дороги вам, випускники! На цьому всі новини. Дякую вам за увагу. Нехай все буде добре.